Доброго дня! Продовжуємо наше тестування нових жорновів, що в мене з'явилися Арома Плюс, китайський варіант, звичайно. А, тепер техніка посерйозніше, це не Melitta Barista, це Jura E вісім. А, наразі в неї оригінальні жорнова, вони пройшли одинадцять тисяч чашок і їм капець, чесно кажучи. Тобто вона готує каву, ця кавомашина, але ну, Юра так готувати не повинна. Давайте зараз покажу. Каву, ну, в принципі, в чашечці вона є. То, допустим, от. Виглядає досить нічого, але вона слабкувата. І все чому? Дивіться сюди. А, таблетки розвалюються і вони досить крупного помолу. А, і це налаштування майже мінімальне, можливо, для цих жерновів. А, тобто я закрутив кавомолку майже, майже в нуль. Так бути не повинно. То наразі центральний жорнов вже поставив. Він вже в кавоварочці. Давайте зараз заміню ще великий. І, до речі, жорнова виглядають приємно. Тобто вони погано мелять, але вони виглядають нормально. То візуальний стан жорновів, ну, якщо ви гарно використовуєте кавомашину, він нічого вам не підкаже. Тільки готування кави. От наразі зараз заміню і спробуємо. В принципі, плюс-мінус ті самі налаштування. Вірніш, нові жорнова мелять явно краще, то я почну з заводських рисочок. Бо в мене було затягнуто, я не знаю, мінус шість, певне, від заводського значення. І коли міняєте жорнова, обережніше з фіксаторами. Вони дуже тугенькі, і ламати їх нікому не рекомендую. Так, міняю і запускаю. Так, продовжую зборочку. Давайте як ми налаштуємо. Ой, не забувайте кільце, це ж Юра сто відсотків. Кільце ставиться навколо жорнова. Ця проточка є в усіх жорновах Арома Плюс. Єдине, що тільки в Юра там ставиться такий пластиковий ущільнювач. Так, затягуємо. Ставимо заводські налаштування, це десь рисочка на рисочку в моєму випадку. І десь в центрі ставимо регулятор. Все, після чого одягаємо кришу і запускаємо, тестуємо. Не забуваємо, звичайно, ущільнювач поставити. Цікаво. Я думаю, різницю ми побачимо. Так, тут у нас десь посередині. О, є. Тож, все засипано, готово. Давайте готувати еспресо.
Нагадаю, в кавомашині пеп-система, але час роботи кавомолки, як по мені, він зменшений, якщо зрівнювати з, навіть з Мелітою Барістою. От. Ну, все ж треба розвести, це бюджетна модель Jura, а там є моделі ес вісім, джей вісім, які значно дорожчі за Єшку, то на цій моделі дуже важливі жорнова в гарному стані. Дивимося. Ну, це вже серйозніше. Дивимося. Помол. Так, ну я бачу, він все ж таки величенький, то будемо його зменшувати. Наразі я зробив налаштування десь по центру. Тож, крутимо помола одразу максимально з того значення, що ми наразі маємо, в мінімум, нам це дозволено. А якщо що, то змінимо ще разочок, дивимося. Як завжди, подіє тільки друга чашечка. Перша у нас перехідна. Плюс кавомашина повинна підналаштувати ще час роботи кавомолки. Керування цим є, і якщо виходить за мілка порція, кавомашина постійно налаштовує час. Так, дивимося на цю. І головне, звичайно, на наші запитання відповідає таблетка, в якому вона стані. Так. Ну, відмінності мінімальні, але все ж таки мілкий помол трохи покращив, ну, візуально наш напій. Дивимося. Ну, фракція більш рівномірна. О, ось очки наша таблетка. Таблетка чітка, це вже приємно. Я зараз спробую взагалі закрутити в мінімум а, ці жорнова, тобто зробити максимально мілким помоло. Тут дуже гарно, коли бокову стінку не присоединяти, можна трохи перепідняти верхній бункер і переставити регулятор. Ну, звичайно, ловкість потребується, як то кажуть. Так. Зараз я перевірю ліхтариком. Чи все? Да, да, да. Давайте наступний крок пробуємо. Так, перехідна буде чашечка, можна її і сюди зробити.
О, це буде цікаво. Затягнулося ще на пів оберта. Це дуже круто. Я думаю, зараз ми ці жорнова розкриємо на цій кавоварці. А, все ж я так дивлюся, що Юра розрахована на трохи більший помол, но, ну, оця конкретно. І це, в принципі, логічно. Ця машина повинна а, мати великий запас потужності, тобто працювати довго-довго. А для цього мілкий помол, ну, буде завадою. А, все ж треба трохи полегшити навантаження на кавову систему. Я думаю, тут це зроблено. Так, дивимося, що у нас виходить. О! Оце вже діло. І на цьому тепер вже можна варити арабіку сто відсотків на цьому помолі. До речі, це круто. А, зверніть увагу, кавомашина для серійного готування сто відсотків арабіки. Це так-то
Вот что мне удалось найти в интернете.
дуже виключна ситуація. А, ті машини, які класно варять, це міліти, але вони не на серійне готування. Тут ви можете, ну я не знаю, в магазині, да можна навіть в магазині поставити і готувати сто відсотків арабіку порцію за порцією. Ну, таблетка розсипалась, давайте спробую зробити все ж таки з чіткою таблеткою. От, і потім покажу. Тож давайте в бункер кавомашини засипати побільше зерна, бо наразі ми зробили налаштування, які на цій машині не дозволені заводом. Жорнова, допустим, стан однаковий з новими, але, але ця машина все ж таки повинна бути класом трохи нижче за топові версії, то супер еспресо вона не повинна варити, єшка. От, але у нас буде. І тому вона буде захватувати трохи менше а, порція, ніж а, повинна заводу. Якщо я збільшу помол, таблетка буде там шикарна, велика, як я раніше показував, так і є. От, але мілкий помол є мілкий помол. Тому засипаємо в бункер зерна побільше зерна, щоб тиск а, верхніх шарів зерна на нижній дозволяла кавомолці захватити більше зерна. Готуємо, дивимося, я думаю, все буде окей. Наразі затягнув кавомолку отак.
До речі, Jura E вісім – це така моделька подарунок користувачеві. Рівняючи з іншими моделями Jura, ми тут отримуємо все від топових машин, але значно дешевше. Ну, єдине, що, звичайно, час роботи кавомолки буде тим невеликим мінусом, який все ж компанія собі дозволила поставити в цю кавоварку. От, тут треба трохи з цим миритися, чесно кажучи, але ця машина в два рази дешевше за, допустим, ту же Зетку. То це, як по мені, дуже логічно. Наразі все супер. Каву готує суперово. Ну, от я прошу. Дивіться, таблетка з гарним мілким помолом, але, але вона досить невелика. От. Гарно спресована, але невелика. Ну, отак. Тож, моделька супер, жорнова допомагають навіть цим топовим моделям Jura. Ну, от, можна ставити і давати своїм кавоваркам нове життя і пити смачну каву. Серійне готування арабіки. Зверніть увагу, це виключення на ринку автоматичних кавомашин. Тож, дякую за увагу, до побачення.